Доброго часу доби! Всіх вітаю у себе на каналі Сонця та Місяця. З вами Юля. Мирного вам неба, хороших вам вістей, радості, перемоги, перемоги Україні, слава Україні, слава нашим захисникам. Сьогодні подивлюся для вас розклад, до чого ваш сон. Розклад на таро. Спробую на Ошо. Я навіть не пам'ятаю, чи я робила такий розклад, чи ні. Ну, собі то точно, а в онлайні я не знаю, чи я робила розклад на сон онлайн, на Ошо. Ось спробую. Тому, будь ласка, дуже буду рада і вдячна вашим відгукам, як вам зрезонує, бо я навіть не пам'ятаю, мені здається, що я на цій колоді не робила. Хочу спробувати на цій колоді, до чого сон. Тут трошки інше, то це оракульна система. Тут по класиці дуже мало, яке можна одне слово витягнути з одного аркана, а так більшість воно йде оракульно. Хоч воно дуже схоже, звісно, з класикою, але здається так, ніби схоже, но є відмінності. І тому мені цікаво, ось мені здається, бо то, що якщо беремо, наприклад, робимо розклади на енергетику, то на Ошо краще показує енергетику, чим на класиці. Ну, не знаю, мені так, мені легше прочитати щось про енергетику на Ошо. Там особливо особисто щось. А на сон, не знаю, хочу спробувати. Отож, прошу вас сразу, не приступивши до відео, прошу вас будете писати відгуки, як вам зрезонувало. <clears throat> Ще що хотіла сказати, я відео у вівторок викладала на так чи ні. Там я помилку трошки допустила, я не записала була, і тому перед підписницею я вибачаюся, бо ви запитали, чи викриють зрадників, а я не записала, і чомусь мені постійно крутилося в голові слово чи покарають. І я так зробила розклад на чи покарають. Ну, я там в описі написала, вже відео вийшло, там пару хвилин буквально, і я тоді, ой, я ж не то зробила. І в описі там я написала, надіюсь, ви бачили, що просто я помилилася. Але, знаєте, я що хочу сказати, ну, випадковості, в принципі, не буває. Співпадіння випадковості я особисто не вірю. І, можливо, це і не даремно я забула, що ви запитали про викриють. Воно, в принципі, слово викриють, покарають, щось схоже. І мені чомусь постійно крутилося в голові це слово. Покарають, покарають, покарають. І я так і розклад зробила, чи покарають зрадників. Ну, я думаю, що, напевне, що так було треба. Такий був розклад треба. Тим більше там випали дуже такі хороші карти для зрадників, для покарання зрадників. Тож, хай буде. Він вже вийшов той розклад, я його не буду видаляти, хай вже він буде. А ще один іншим разом вже зроблю, чи викриють. І, ну, знаєте, мені щось здається так більш сакральніше, більш значуще, більш потрібне оце, чи їх покарають. Певне, тому мені так в голові засіло слово «покарають». Ну, моя помилка, звісно, то я кажу, я вибачаюся, що моя помилка, що я не записала на папір. Якби я записала на папір ваше питання, то я би запам'ятала. А так Я забулася, а потім, коли згадала, вже було пізно. І заходжу туди в те відео, де ви просили. І да, дійсно, ви пишете, от бачите, я знову хотіла сказати, покарають. Це капець. Ви пишете викриють, а я зробила розклад, чи покарають. Але все, розклад на каналі, вийшло вже так, як вийшло, і, повторюся, можливо, це не випадковість. Можливо, те треба було нам знати, бачити, наскільки їх покарають. Можливо, так було треба. Отож, за то відео, що хотіла, я хоч в описі написала, але, можливо, не всі опис читають, тому тут скажу, що вже у слідуючому, у другому розкладі, що там я просто помилилася, неуважно не записала, а уважність була розсіяна в мене трохи, тоді я вам в попередньому відео розказувала, що в мене син хворів, і мені щось в голову засіло, що покарають, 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 а не викриють, ви запитали. Так що, чи викриють, запитаю іншим разом. Добро, не обіжайтеся, бо <laughs> так сталося вже, як сталося. Вже зробила розклад на тему, чи покарають. А чи викриють, ще зробимо. Так, а тепер до теперішнього розкладу повертаюся. Ваш сон. До чого ваш сон? Згадайте свій якийсь сон, такий, може, цікавий якийсь, може, фрагмент зі сну, не обов'язково весь сон. Якийсь фрагмент, якусь, може, людину, якусь ситуацію в сні, може, взагалі якісь тільки слова, чуття. І ось подивимося зараз, до чого цей ваш сон. Згадайте, просто зараз у голові прокрутіть той фрагмент, чи ту ситуацію, чи людину, чи слова свого сну, які ви хочете знати, до чого він. Можете загадувати оба варіанти, але на різні сни. Я зараз, як завжди, зроблю два варіанти, ви можете загадати і один, і другий, тільки на різні сни. Один сон до чого і другий сон до чого. Можете так. Так. До чого ваш сон? До чого ваш сон, той, який ви загадали, перший варіант. І до чого ваш сон, той, який ви завжди загадуєте, другий варіант. Червоне, жовте сердечко вибирайте. А я, як завжди, дякую. Всім-всім вам дякую, хто долучається, хто зі мною, хто долучається, хто залишається, хто коментує, хто лайки ставить, хто перегляди робить. Я вам всім дуже дякую, дуже-дуже вдячна вам. Вдячна вам дуже за підтримку. Хай все у вас буде добре. І сни хай будуть у вас тільки хороші. Тільки на добро. Так як тема розкладу сьогодні сни, тож бажаю вам тільки хороших, солодких снів.
<clears throat> Так, надіюсь, ви вибрали. Не вибрали, то паузу і тайм-код буде в описі. Так, вітаю вас. Перший варіант, червоне сердечко. До чого ваш сон? До чого цей ваш сон? Посторонній, чужий. Дивіться, бачите, тут двері закриті, до якихось, ніби можна сказати так, до якихось закритих дверей. Але бачите, тут цей замок, він не закритий. Його можна розкрити. Можна розкрити і відкрити цю хвіртку і туди піти. Але так як це ще маленька дитина, вона все не свідома, що це можна так зробити. Доросла людина би це замітила, а дитина, вона ще дитина. І вона не вміє це зробити. Тепер щодо сну. Як це зрозуміти? Дивіться, це якісь будуть закриті двері перед вами, або вам так здається, що перед вами закриваються якісь двері. Але якщо ви пощупаєте, знаєте, так сказати, пощупаєте ґрунт, ну це так образно я кажу, то ви побачите, зрозумієте, що ці двері насправді вони не закриті. Просто вам треба подумати, постаратися, подивитися на світ чуть-чуть мудріше. Бо ви дивитеся на ті якісь двері, якусь вашу ситуацію, як дитина. Може, навіть трошки наївно, знаєте, може трошки занадто довірливо. А вам треба трошки як мудрість якусь включити, щось прощупати, якусь інформацію, якісь, ну, я не знаю, щось вам треба так як прощупати, я сказала зразу, прощупати ґрунт, прощупати почву, як то не наш вислів такий є, прощупати почву. Так вам треба дуже щось прощупати, так якби ретельно, ретельно все проаналізувати, ретельно все продивитися, продумати у якійсь вашій ситуації, в якій ви бачите, що двері перед вами зачинені. От в реальності ви бачите, що перед вами якісь зачинені двері. А сон був вам підказкою, що ці двері не закриті. Подивися уважніше, пощупай ретельніше, і ти побачиш, що колодка відкрита. Бо ви себе відчуваєте чужим. Десь ви відчуваєте себе посторонньою, чужою в якійсь ситуації. Ви бачите, що двері закриваються. Тут навіть, якщо, знаєте, так подивитися уважніше, то ця дитина, вона якщо піде боком, вона навіть у цю двері урізиться. Бачите, це ж двері ковані якісь, тут же немає, це ж простір тут. Тут же немає, вони не ж сплошні, а там же ж ось простір. Але вона маленька дитина, і вона того не може зрозуміти. Що вона може і так пройти, і може цю колодку скинути. Ну, це замок навісний, у нас кажуть колодка, тому я так кажу, може ви хтось не знаєте, що таке колодка, це навісний замок.
То оце вам сон давав натяк, що би там вам не снилося, чи якісь жахи, чи щось хороше, чи взагалі щось таке абстрактне. Воно вам дає зрозуміти, що в вашій ситуації якісь, можливо, затрудні, ну, трудні такі, якісь ситуації, яка вам здається замкнутою, замкнутим простором, там є вихід. Уважніше, ретельніше придивіться. Там є вихід. І тут дно у нас, ось, бачите, ум, ви все прощупали вже умом, а ви спробуйте включити інтуїцію. Ви спробуйте включити якісь чуття і все через призму чуттів протягнути вашу ситуацію, вашу якусь там проблему, чи що там, чи в чому там закриті двері. І ви побачите той навісний оцей замок, що він відкривається. Він взагалі не закритий, його тільки так скинути. І ви не будете себе відчувати чужим. Бо то, що ви тут уже горе від ума, тут каламбур. У цій голові один каламбур, все каша, і ви вже все, здається, продумали, а нічого не бачите виходу все одно. Постарайтеся чуть-чуть, бо це дно, обом варіантам буду трактувати. Постарайтеся трошки ум відключити, постарайтеся включити емоції, тобто інтуїцію. Точніше, не емоції навіть, а інтуїції, бо емоції вони різні можуть бути. А постарайтеся ввімкнути свою інтуїцію, прислухатися до неї і цей сон добре увесь проаналізувати, зважити, можна навіть записати. І ви, може, згадаєте якийсь нюанс, якийсь момент з цього сна, що якраз там у вас була підказочка, що ці двері можна відкрити. Слухайте інтуїцію свою. І ви зрозумієте, побачите, як скинути цей замок, ці двері відкриються, і ви підете туди, куди вам треба. Що зараз, на даний момент, якась у вас ситуація є, що закриті двері. Ви ж все передумали, а у вас нічого не виходить. А ви включіть інтуїцію і серцем подумайте, не тільки головою. Такий ось це вам сон до такого, що ви маєте уважно, уважно, дуже все ретельно і уважно продумати інтуїцією, серцем. Бо умом те, що ви продумали, це добре. Але ще додайте до того і свою якусь інтуїцію.
Свої чуття додайте до того ума, що ви все вже передумали і у вас нічого щось не виходить, не складаються пазли, каша-малаша в голові. Ви додайте туди свою інтуїцію, свої чуття добавте туди. І тоді ви побачите, як вийти з цієї ситуації, як цей замок скинути з цих закритих дверей, і все у вас вийде, те, чого ви прагнете, чого ви хочете і до чого ви йдете. Ну, просто, ну, сон до чого сон? Просто до того, щоб ви зрозуміли, що ці двері можна відчинити. Ось і все. Будьте ретельнішими, будьте уважнішими. І ви знайдете вихід, як відкрити ці двері. Тут у цьому сні була вам підказка. Може, вам навіть і снилося щось таке, що конкретно ваша ситуація, що так треба зробити, а ви умом все вже зважили за і проти, і ой, ні, це не виходить, так не буде. А то якраз була вам підказка. Подумайте краще, підключайте інтуїцію, підключайте серце до думок головою. Ось таке перший варіант. Ось до чого був вам сон? До того, що тут, скоріше за все, що була у вас підказочка. У сні була підказочка відчинити як ці двері, щоб не бути оцим чужим. Бо ви так як чужак ходите вокруг дооколо цієї ситуації і як чужа людина. Ви можете її вирішити, зайти в неї, зайти в ці двері і вирішити. Підказочка у сні. Сон дав вам підказочку. Так, все, дякую вам за увагу. Перший варіант, другий варіант. Жовте сердечко, другий варіант. Вітаю вас, другий варіант. До чого ваш сон? О, тут дуже гарний сон. Сон, не знаю вам який, ну до чого, то він дуже гарний. Якщо навіть вам якісь жахи, ужаси снилися, страшні страхіття, жахіття, якісь там монстри, немає значення, що вам снилося. Але сон дуже вам гарний. Тут іде творчість, здібності, природа, натхнення, плодючість. Це, якщо паралель провести з таро, це імператриця, жіночність, краса, материнство. Ну, не знаю, <laughs> що вам підходить, беріть. Це до того вам сон. До якоїсь плодючості, творчості, до якогось добробуту, до благословення, благодаті, до материнства. Можливо, щось там ваші діти зроблять щось таке, що ви себе будете щасливою мамою відчувати. Можливо, чоловік, що щасливою дружиною. Це теж воно сюди все одно. І до якоїсь творчості, можливо, якийсь творчий потенціал у вас зараз буде розвиватися. Ви дасте поштовх якомусь творчому своєму потенціалу. У вас сон до того, що це вас до чого? Чекає вас все щось хороше, все ось те, що йде по творчість, імператриця, здібності, ваш жіночий потенціал. В повному сенсі цього слова. Жіночість у повному сенсі цього слова. Не затрудняйте себе дурними якимись ось цими підказочками на дні у нас розум. Оцей каламбур викиньте з голови, і все у вас вийде. Щось у вас є таке, що ви прямо дуже зажурилися, ви дуже переживаєте за то, ви вже це все 100 раз відміряли і 200 раз відрізали, і все одно нічого не виходить. Ну це все подумки, подумки, ви все у вас в голові до такої степені, що голова вже квадратна робиться. Оцей каша-маша вже в голові, оця каша-малаша вже з ваших розуму, ось що робиться з вашим розумом. Відкиньте це. Відкиньте це, вам не потрібне. Тут оцей незрозумілий хаос. Оцей хаос викиньте з своєї голови, тому що у вас щось є таке творче, можливо, воно ще не відкрите, але цей сон, який у вас був, до чого цей сон? От він вам і підказочку дає, що у вас є ця творчість. Можливо, ви якісь починання творчі хочете зробити і боїтеся. Можливо, у вас якісь там, ну, я не знаю, ну, чи стосовно сім'ї, чи якщо ви одинока мама, то стосовно дитини. Щось у вас є таке, що ви то, ваша якась ситуація конкретна, про яку ви зараз ось оце все думаєте, надумуєте. Оце хаос цей у вас в голові на рахунок цього. Ви на рахунок того у вас є, як це правильно сказати, оця здібність, оця риса, яку ви зможете от своєю жіночністю включити свою творчість. І ви це зробите, ви це вирішите, щоб не було отого. Сон до чого сон? Сон до хорошого, до чогось дуже хорошого. Лише оце одна підказка, що вам мішає якийсь хаос в голові. Відкиньте це і включіть свою імператрицю, свою жіночність. Неважливо, що вам снилося, неважливо. Навіть, я кажу, якщо якісь монстри, якісь ці вогнедишащі дракони, все одно це воно там пошукайте, покопайтеся в тому сні, подумайте, згадайте конкретно, чи то фрагмент з того сну, чи увесь сон. Може, запишіть, проаналізуйте, і ви там, як то, що підказочку знайдете, що цей сон до чого? До імператриці, до творчості, до плодючості. Природа, ще це поєднання з природою.
Може, вам навіть це буде підказка, що підіть на природу. Навіть якщо у вас немає ні сім'ї, ні дітей, ви одинока, то до чого? До якогось творчого потенціалу підіть на природу, побудьте на природі, і ви знайдете вихід з того, що у вас у голові оцей хаос. Упорядкується цей хаос. Просто підіть на природу, побудьте на природі. Сон вам дає таку підказку. Або просто до чого сон, що, можливо, вам хтось якийсь там, відчуєте себе, кажу, жінкою у повному сенсі цього слова, повна будете сил, потенціалу, чи від дітей, чи від чоловіка, чи взагалі від сім'ї, будете себе відчувати жінкою, просто якщо так взяти таке, ну, бит, так взяти. Якщо бит, то тут до чого сон? Імператриця, творчість, потенціал. Дивіться, бачите, як тут жінка намальована, вона вся виходить в природу. Навіть рука в неї як зростається, бачите, з природою. Це природа. Дуже. Ця карта має велике значення, поєднання з природою, плодючість. Може, навіть, знаєте, кому актуально вагітність, то це вам сон до того, що будете вагітна. Кому це актуально, хто планував вагітність, цей сон, який вам приснився, до чого сон? До вагітності. Ну, це, звісно, не всім підійде, але кому підійде, то от так. Урожай, до якогось урожаю, до збору урожаю, можливо, якогось. Ну, я кажу, що для тих, кому актуально сім'я, діти, то вас порадують діти, сім'я, будете відчувати себе мамою щасливою, жінкою щасливою. Хто сам, повторюся, це просто піти на природу. А якщо ви і не сама, якщо є сім'я, то все одно на природу, може, це теж не помішає, якщо ви давно були на природі, сходіть на природу, упорядкуйте в голові оцей горе від ума, упорядкуйте оцей хаос. Складіть, щоб це все склалося у пазли, все було нормально. Тут вже у нього мозги через вуха і нічого не може рішити, нічого не може зробити. Дуже гарний сон. Дуже. Сон дуже гарний, не дивлячись, що вам снилося. Сам сон не знаю, до що вам снилося, але то до чого він дуже гарний. Дуже гарний, тут я вас можу тільки вітати. До чого цей сон? Другий варіант у вас чудово. Там і в п'ятому, той, <laughs> вибачайте, в п'ятому, це що мені таке п'яте. У першому тут теж непогано, ну тут трошки є, навіть якщо ви загадали оба, то там один сон був тут от такий, а другий такий, ви якщо загадала одна і та сама людина, то цей сон другий набагато у вас кращий. Тобто сни можуть бути оба гарні, але до чого вони, то тут просто нічого абсолютно поганого, нічого. Хоча і тут нічого поганого, тут просто так підказочка, щоб порядкувати треба. Тут порада, підказочка. А тут просто пророцтво. Пророцтво вашого сна, передбачення, пророцтво сна, який до хороших речей, до хороших подій, до хороших ситуацій у вашому житті. Ну, звісно, який термін я не знаю, бо сни, знаєте, це таке. Сни буває, що збуваються до 3 днів, а буває тиждень, а буває рік. Тут уже таке.
Який це термін буде, це сказати вам не можу. Другий варіант. Все. Дякую вам за увагу. Всім дякую за увагу. Такі ваші сни були. Бажаю всім, ще раз повторюся, всім бажаю гарних снів, хороших снів, до хороших подій. І ще раз вас прошу, відгукніться, бо так як тут дно я вам розказувала по дні більш реальність, більш ситуацію, ви мали би зрозуміти, так чи не так, і ваша чи не ваша ситуація. Якщо щось резонує, то ви мали зрозуміти по дні, бо дно я завжди трактую то, що воно є. А вже не тільки на сни, а взагалі на будь-якому розкладі. А вже сигніфікатор, те, що вам випало, я вже трактую на тему розклада. Тому по дні тут було про те, що там хаос, каша, малаша в голові, то там про якусь ситуацію, чи ще про щось, то обом варіантам, так як воно підходило, то ви мали щось своє, ви мали впізнати, якщо воно вам резонує. Ну, якщо не резонує, то таке, вибачайте, це загальний розклад. Якщо резонує, то ви вже там могли щось впізнати, і, будь ласка, я вас прошу, напишіть відгуки, бо мені дуже цікаво про Ошо, як Ошо на сни. Чи ще дивитися на цій колоді, чи не дивитися про сни. Бо я взагалі-то про сни дивилася або на класиці, або на сни ангелів колода, що про сни, і додавала ще класику, або тільки на тих снах. А це щось мені так захотілося подивитися на Ошо. На більш такій енергетичній колоді. Мені цікаво, як воно, що воно відігралося. Тому прошу вас, пишіть відгуки. І взагалі всіх прошу, коментуйте любе відео, все відео коментуйте, пишіть. Кому сподобалося, ставте лайки. Гостей каналу прошу підписуйтеся на канал. І всіх-всіх прошу, пропонуйте теми. Я буду вже <laughs> записувати ваші теми, щоб не сталося так, як з попереднім розкладом, що чуть-чуть не так запитала, чуть-чуть не так зробила, як питали. Я буду просто записувати краще все на папір, і тоді точно буду пам'ятати. <clears throat> Так що все, на сьогодні все. Всього вам хорошого, мирного вам неба, гарного вам дня, тихої ночі, кого ніч гарних снів, розклад в тему, <laughs> гарних вам ще раз снів, завжди вам гарних снів бажаю, солодких снів, гарних снів, це всім бажаю завжди, не тільки зараз, коли розклад про сон. Все, бережіть себе і своїх рідних. Слава нашим захисникам, слава нашому українському роду. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.